Всім привіт! Мене звати Дана і я ваш тренер з Pole Dance. Сьогодні ми з вами будемо розбирати зв'язку на статичному пілоні для середньо продвинутого рівня. Починаємо ми з розминки. Поїхали! Добре, і починаємо розбивати на частини нашу зв'язку. Перша частина. Ми стрибаємо на праву ніжку, вхоплюємося зверху чоловічим хватом або звичайним хватом, як вам зручніше. Мені зручніше чоловічим. Стрибнули і в динаміці закрутилися ніжкою, зробили мах лівою. І по колу поїхали. Раз і два. Прокрутилися, потім схопилися лівою. Прапорець з підлоги. Виходимо в прапорець на ліву ручку зверху. Вийшли. Потім перенесли одну ніжку, животиком лягли на ручку, перехопилися наверх, сіли. Так, дівчатка, ми з вами зробили дві сторони. Одна сторона у вас буде краще, одна сторона у вас буде гірше. Ви все бачили і ви все розумієте. Тому зараз я вам даю ще одне додаткове завдання, то стійка, і потім ми будемо підкачку робити. Поїхали. Я піднімаю ліву ніжку високо, ставлю праву ручку. Поділили на частини, зробили по частинам. І можете підкачку робити, наприклад, в інший день, робити іншу частину і підкачку в інший день, щоб ви дуже сильно не втомлювалися. Все, бажаю вам гарного дня, до зустрічі на наступних тренуваннях.